Росіяни здійснили запуск баражуючого боєприпасу по місту Харків. Силами оборони відбулося його збиття внаслідок влучання в землю подальшого цього Б П Л А. Було пошкоджено п'ятиповерхову будівлю в Шевченківському районі, вибито десятки вікон, скління пошкоджено, фасад цього будинку, декілька автомобілів. Станом на зараз відомо про трьох поранених осіб. У них, не загрожуючи життю поранення, їм надається медична допомога. Це осколкові в них поранення від скла. Щодо цього боєприпасу, то на місці вилучено ось такий уламок, це частина, можете побачити надпис «Герань два», шахед фактично, який вже виготовлений на території Р Ф.
Це просто стулочка тут стоїть, ми сиділи до укриття. Ну, ну бачите, от як вилетіло. Так сильно, щоб з тої сторони тільки вибите віконечко. Ну просто що дитина дуже злякалася, що вона була одна вдома, сидів на уроках, воно, ну, от, прилетіло.
Чую свист. І прилітає, ну, дуже-дуже громко. Прилетіло, я зразу, ну, відпригнув від комп'ютера, е, вийшов з уроку, написав, що мене не буде. Пішов на вулицю, бачу, ну, прильот, вікон нема, ніде нічого. Поліція, скора, ну.
Ну просто вже, розумієте,
Чого ти плачеш? За сина перелякала.
не з- Я прибігла вже з роботи, ну вже все втихомирилось, відіслали нас, то, що летять шахеди, ми пішли в укриття. Ми, при, ми приїхали з Вовчанська, де теж розрушили, ще в, в травні місяці прилетіла, двадцять третього травня прилетіла прямо в ванну кімнату ракета. І ми виїхали відтуда і приїхали сюди в Харків, знімаємо квартиру і тут так.
Знаєте, удари по Харкову є кожного дня, як ви бачите, але це каби, це С триста, С чотириста. Дуже давно не було шахедів. Я пам'ятаю шахеди, які були, коли, на жаль, загинули три працівника Де Ес Ен Ес. Це було літо. Сьогодні це перший випадок за останні часи. На щастя, шахед влучив в дорожнє покриття, але тут біля розташований житловий будинок, пошкоджено дуже багато вікон. Будемо всідувати ще дах і пошкоджена ця магістраль, але приводимо до ладу все це.